Nereden geliyoruz değerli liderlerim?
Откуда вы приехали? Откуда?
Коломия. Україна, Україна, Коломия.
Я приехала из Винницы, Украина.
Süper. Müdürümü tanıyorsunuz zaten değerli liderlerim. Kısaca Ersağ'la ilgili ne yaşadınız? Sizi anlatacağınız hikaye bu sahneye çıkartan sebep nedir? Onu öğrenmek istiyorum.
Итак, расскажите, пожалуйста, чем вы пользовались?
Добрый день, рада видеть всех. Хочу рассказать, когда я приехала, у моего ребенка занесли себорею. Он подросток. Я в аптеках скупила все, что можно было скупить по любой цене. Но благодаря тому, что я в Ерсаг, я попробовала баню. Ребенка посадила в ванной и тампончиком ватным за минуту нанесла на голову, но я его не разводила. В чистом виде баньо. Говорю, если ты будешь что-то чувствовать, жжение, или тебе будет дискомфортно, обязательно сообщи. Он буквально через минуту сказал: мама, мне немножко печет. И я помыла ему голову шампунью с алоем. Себорея исчезла в течение 3 минут. Вот такой вот был результат. Еще одну минутку хочу, так как мой ребенок в 16 лет начал курить. И где-то, может быть, в декабре месяце, для того, чтобы поднять ему иммунную систему, я начала ему давать 20 жидкий. Он, правда, сначала не очень хотел пить, а потом уже привык. И через полгода он сказал такую вещь: ты знаешь, папа, я хочу бросить курить. Раньше я выкуривал пачку сигарет. А сейчас я, говорит, выкуриваю одну, и у меня совсем нет желания курить, я хочу бросить. Вот благодаря Ерсаг и Протект 20 мой ребенок избавится от вредной привычки.
Доброго дня, слава Україні! Ерсаг – це для мене життя. Чому? Третя ступінь онкології. Рік назад я не уявляла собі життя, як це має бути, але за півроку подивіться, як я відновилася. Я була без волосся, без брів, без вій, без нічого.
Перший препарат, який я почала вживати, це був куркумін. Він мені прийшов в подарунок, тому що коли мені сказали виключити всю хімію, нічим не користуватися вдома, миючи і все решта, я себе довго, довго дуже шукала. І дякуючи людині, яка мене привела в Ерсаг, це мій спонсор Люба Томенчук, яка мене ознайомила з Ерсагом і розказала мені, що я можу тут спочатку оздоровитися. І найголовніші її слова, які вона мені твердить майже щодня: «Тебе Бог зберіг на цій землі, бо в тебе інша місія». А я знаю, яка в мене тепер місія після сьогоднішньої конференції. Нести добро, нести, розказувати людям, що таке Ерсаг. Казати те, що я вдома вилікувала дочку від себореї також, грибок, син заядливий курець, бузина – це просто бомба. За місяць в нього вийшло все, що, напевно, можна було вийти. Що я п'ю? Я п'ю все. І коли прийшла до мене перша посилка, яку я дуже довго чекала, ви знаєте, я бігала по хаті, як скажена білочка. Я пробувала все. Тут терла, тут телефон знімаю, тут експериментую, тут ділюся, розказую всім. Я хочу бути в Ерсаг, я буду в Ерсаг. Ерсаг – це моє життя.
Добрый день всем. Я Попович Лариса, я с севера Молдавии, Дондишанский район. Мне очень приятно быть в семье Ерсаг. Так что первое, что случилось у меня, это очень сильно болели зубы у меня. Вот я начала пропить оливу, прям экспресс результат был. Начала вот с очищения организма. У меня был большой вес. Слава Богу, я очень рада за то, что есть у меня сейчас. Я очень рада, что я в этой семье. И Саул, и Ерсаг.
Добрий день, рада всіх вітати. Закарпаття, Хуст. Декілька прикладів у мене є, декілька. По-перше, раз по своєму сину, по колагену третього типу. Малому 17 років, дуже швидко виріс і, звичайно, на спині поробилися дуже-дуже великі розтяжки. Потім на цих розтяжках, вони такі аж бордового кольору були, на цих розтяжках наробилися колоїдні рубці. Ми зверталися до пластичних хірургів, то дитина молода, неудобно. Сказали нам, що ці колоїдні рубці вирізати не можна, за те, що вони там називаються якісь із ножками, не можна вирізати, бо може привести до онкології. Вони будуть поновлюватися. І ми почали пити колаген третього типу. Дуже шкода, звісно, що він тепер у нас раз недоступний.
Але хочу вам сказати про результат. Розтяжки зменшилися на 60%. Колоїдні рубці повністю всі розсосалися, і вони стали такі, розтяжечки стали такі бліденькі, бліденькі, бліденькі. Дякую, звичайно, компанії. Ну, колаген во, колаген обалденний. Потім хочу розказати вам іще, у мене тьотя захворіла, і ми не могли поняти, на фоні її хвороби якоїсь виник інсульт. Ми у лікарню, все, але потім я додивилася, не була хвора абсолютно, але ми зрозуміли, що, по-моєму, цей ковід, от вона переносить на ногах, і на фоні ковіда пішло згущення крові, скоріше всього, і виник інсульт. Ми почали давати Протек 20, просто неймовірні результати на Протеку, дівчата. Ковіда от таке, якби і не було, інсульта також таке, якби і не було. Ну і після того, звичайно, ми приймаємо кінський каштан, ту всю серію, і астрагал. Дуже на фоні, да, від інсультів і колаген давайте, навіть якщо при інфарктах є рубці, лишаються на серці, то вони обов'язково розсасуються. Потім іще хочу вам сказати, дякуючи баньо, у подружки були трофічні язви. На ногах вона лікувала 2 роки, не могла нічим вилікувати. Вони вже були настільки глибокі, що дійшли прямо до кістки. Дякуючи баньо, трофічні язви вилікувалися. Вона не розбавляла їх ніякою водою. Вони просто пройшли трофічні язви, полишалося від трофічних язв лише такі темні п'ятнишка. Так що користуйтеся.
Добрый день, чуть-чуть волнуюсь, я не в такой одежде, не с галстуком, ни красный, ни зеленый, потому что я недавно тут. Doamna Tamara, unde sunteți? Ridicați-vă! Вот меня Doamna Тамара привела, и чуть-чуть эмоции у меня, привела в этой компании. И я взяла этот цитрат магний для мужа. Он не спал. Пришла домой, начала сама его пить. Он не стал пить, как некоторые мужчины надо засунуть в рот. А у меня некогда, нету времени. И начала сама пить. Я начала храпеть, спать и храпеть, и вообще ни о чем не думать. Он посмотрел на меня, что я храплю, сплю, начал он пить. Начали вдвоем храпеть. Спасибо огромное. Я стараюсь как бы быть в этой компании, чуть-чуть тяжеловато, потому что знакомлюсь, как маленький ребенок. Поднимается, падает, поднимается, падает, но я все-таки стараюсь все пробовать. Спасибо, дай Бог вам здоровья.
2000 oldu, yükseldi sesimiz. Ersağ'la güzelleşti tüm ülkemiz. Ersağ
Калинюк Наталя, Україна, місто Чернівці. У мене результат по цукровому діабету. У мене в чоловіка цукор ми визначили, що 17. І одразу у нас ще не було діатека в Україні, я замовила його з Туреччини. І одразу ми почали пити. І до тижня часу показники цукру впали на 9, 8,5, отак. Пропив він діатек 2 місяці, ну, як чоловіки не дуже люблять пити, але тримається спокійно, тримається на 7,8, 8, отак. Дякую.
Добрый день, дорогая семья Эрсаг. Я Кузнеченко Элина, директор бюро 15, город Харьков. Сегодня, да. <laughs> Сегодня я уже 3 года живу и работаю в городе Черновцы, и у меня есть свой интересный результат. Буквально пару недель назад неожиданная боль под левой лопаткой, очень острая. Я взяла массажный крем, в течение суток боль растаяла. Прошла неделя, и боль повторилась опять так же резко. Я подумала, а вдруг сердце? Сходила в центр диагностический, сделала кардиограмму. И хочу сказать, что <clears throat> моего, скажем так, моего впечатления и радости вот не было предела. Хочу вам рассказать. Когда я открыла графики кардиограммы, там, знаете, есть вот аппарат пишет сначала графики, потом что-то прописал прописью и опять графики. Когда я прочла, что написал аппарат, звучало буквально так. Там какие-то синусоиды, ритмы, там еще какие-то ритмы, а внизу надпись: «Интерпретация на возраст 40 лет». Мне сегодня 64 года. Я начала принимать добавки, когда мне было 37 лет, биодобавки. Фактически мой организм зафиксировал, да, уровень своего здоровья, там, своих тканей на уровне 40 лет. Я очень люблю биодобавки, я очень люблю Эрсаг, потому что сегодня по качеству, биодоступности, концентрации и результатам Эрсаг превышает все биодобавки, известные в мире.
Я желаю вам всем, абсолютно всем, пользоваться всей продукцией, зарабатывать деньги в Эрсаг, нести эту миссию людям, потому что они этого достойны, а мы достойны быть успешными. Всех люблю.
Evet, tüm